Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і цю відпустку ми використаємо з-поміж іншого задля подорожі по нашій любій ненці Україні і з тим, щоб відвідати купу людей, які дуже нам допомагають у відновленні пневматики бронесистеми. І почнемо цей цикл із основної команди наших головних, скажімо так, фахівців в цій галузі, які займалися металообробкою, там, механікою і ремонтом інших вузлів багато років. А відколи я звернувся до них по допомогу, приділили простір, час і низку інших ресурсів, конкретно темі компресорів АК-150. І зараз я покажу, що ми на сьогоднішній день настарали, організували, створили за величезної допомоги людей з усієї України і навіть світу. Волонтерів, фахівців з найрізноманітніших галузей і всього-всього найрізноманітнішого іншого. Поїхали! Став на паузу. Це у нас наш любий стендик. Наш любий стендик, на який також збирали гроші всім світом за велику підтримку каналу Укрчан в Телеграмі, так, любого танкіста Олександра К. І от вірою і правдою він нам служить і не дає ніяких ознак втоми, тому що речі купувалися і випрошувалися по людях якісні. Так, це у нас шасі там на коліщатках, основа, манометр тут у нас масло, так, моторчик багатий моторчик, аналогічний нам добрі люди подарували для установку, яку зараз доробляють мені для діагностики безпосередньо в моєму підрозділі бронетехніки. Цей стендик у нас створений під БМПшний привід, який сюди стає ось в повній комплектації. Ну, тут у нас турбінка повітряна, так, якої немає, теж тут себе чудово почуває. Разом з тим ми, голови танкові, артилерійські, будь-які типу АК-150 ми сюди ставимо на БМПшний привід. Але подеколи виникає потреба випробовувати також приводи, вузли, наприклад, із САУ, так, 2С3, 2С3М, то для того також треба буде допрацювати це певним чином. І взагалі окреме відео також проїдемося з любою дружиною, відвідаємо іншу нашу майстерню Ну, як нашу майстерню, іншу майстерню людей, які нам дуже допомагають. І там покажемо ту установку, на яку також збирали всім світом, і яка ось також з дня на день вже має бути завершена. Єдине, що я не форсую там надто події з певних обставин вже у моєму підрозділі, які, скажімо так, значною мірою включають в себе, так би мовити, людський фактор і всякі такі супутні речі, не безпосередньо технічні. Фільтр масла, вологомасловідділювач саморобний і балончик. І атестований буквально цими днями на Київщині компанією, пофарбований, доглянутий, перевірений тиском 225 атмосфер, що нам дає змогу за потреби туди закачувати 200-210 атмосфер тиску замість робочих 150. Оскільки ми співпрацюємо не тільки з військовою галуззю, а й потроху з цивільною, так, і з заправними, скажімо так, не стільки станціями, скільки індивідуальними заправниками, то у них там дещо інші вимоги до тиску і роботи компресорів, і виникла потреба поміняти балон на атестований до 225 атмосфер, перевірений. Отже, це все працює постійно і приносить величезну користь нашій державі і сприяє перемозі. Тут у нас кільця, клапани, тут у нас такі чудові фрагменти великої шайби, яка буде невдовзі вже цього місяця випробувана на корпусі турбіни, так, суцільно друкованому. Чому? Тому що з алюмінію робити нам накладно, і ми дуже сподіваємося, що навантаження тут такі, з якими пластик цілком пристойно впорається. Ну, звісно, поки не спробуємо, не дізнаємося. Є цілий окремий куток частини моєї військової частини, з якої весь цей проєкт починався. Так. І тут є там найрізноманітніші, абсолютно трешові речі з різних там добитків і недобитків, трофейних, наших, кацапських, чого завгодно. От, відповідно, ремфонд моєї бригади, він використовується насамперед, ну, точніше, не насамперед, а виключно для ремонтування техніки моєї бригади. Ну, власне, насамперед в тому плані, що коли його вистачає, то він ставиться на Є там що чим доукомплектувати інші речі, то укомплектовується з них. Коли немає, то відповідно береться з іншого ремфонду, чи придбаного там волонтерським коштом, якого стає все менше і менше, або власним коштом. Бо, нагадаю, цього року я докладаю всіх зусиль, щоб вже цього року цей проєкт був в ідеалі самоокупованим, ну або принаймні максимально не потребував сторонньої дотаційної допомоги волонтерської, так, щоб любі волонтери мали змогу допомагати там, ну, безпосередньо там бойовикам, так, всілякі, хто там мавіки, дрони, ну, все що завгодно, так, а це щоб ми іншими ресурсами опрацьовували. Це дефлектори, які я робив власноруч, і вони ще не перевірені, але мають бути перевірені найближчим часом. Коли вони покажуть свою ефективність, про це є окреме відео на каналі, то я зніму з них лекали, перепровірю ще разочок і опублікую. І таким чином будь-хто за бажання матиме змогу виготовити собі аналогічний з того матеріалу, який має. Є алюміній, там півторашка, як на оригіналі роблять з алюмінію. Немає, наклепали там жерсті з кузовів автівок і полетіли, користуємося такими. Це цілий закуток, гаражик, так, присвячений компресорній темі, відновленні пневматики, тому що ми зараз беремося вже потроху і за ремонт автоматів тиску. Тут я зараз не знаю достеменно, бачу, є ремонтні вузли моєї бригади, але далеко вже не всі. Ну, коротше, тут люди працюють, що співпрацюють з нами, допомагають. Я так дуже не буду лізти в їхню роботу. От так вони працюють. Оце наш привід, придбаний там або власним, або волонтерським коштом, зараз з упевненістю не знаю. Цей ми собі плануємо поставити на стенд, коли закінчаться БМПшні. Коли всі БМПшні будуть віддані на машини, ми думали собі поставити цей, але практика показує, що, мабуть, ми поставимо собі з цивільний із заправки СО2, якщо не помиляюся, ну, вогнегасників, так, вуглекислотою, бо все одно рано чи пізно знайдеться 2С3М чи 2С3 САУ, на який бракуватиме цього привода. От, наприклад, оцей привід нам віддали в ремонт, і тут побитий у нас шків. Ну, це не кажучи вже про те, що голова розірвана прямо в вафлі.
От. Арта, будь ласочка. Голова в голові там вафлі, бо вона працювала за умов абсолютного масляного голодування, все там погоріло всередині, будемо збирати, комплектувати. Але то таке, я про що кажу? Про те, що ми отут спробуємо підварити, доростити вухо. Скоріш за все, у нас це не вийде, бо це такі всілякі, я так бачу, екстравагантні алюмінієві сплави. Тому, мабуть, ми оцей доваримо і, якщо вийде, хоч якось залишимо собі на стенд, а побратимам бойовим, скоріш за все, віддамо, ну, як мінімум, крильчатку, а може і весь привід. Хоча, мабуть, весь привід не знаю, бо тут я бачу 16 на 1 штуцер, а тут нормальний такий, якийсь там набагато більший штуцер. Ну, тобто, треба буде оце, якщо не відновиться, просто, мабуть, спробувати своє віддати, якщо закріпленнями підійде, і все. І хай добре служить. Ще там один привід. Клапанці наші улюблені, крильчаточки, манометри і ще різні там гаразди. Придбані там волонтерським коштом, подаровані от, з усієї України. 50-ті голови, так, з яких там все починалося, з яких ми брали перші там наші ремфонди. От ще їх пара штук залишилася. Ось так виглядає це все. Якісь там приводи. Не знаю, до речі, звідки редукційні клапани. Ну, це не БМПшний, я так думаю. Мені це більше на танковий якийсь нагадує, або САУ. Це я вперше його побачив, навіть не пам'ятаю, звідки до нас він потрапив. Танковий привід. Ось так.